Чи змінили ви своє ставлення до повітряних тривог після того, що случилось во Львові та Полтаві?
Так, я зараз стала спокійніше, спокійніше до цього відноситися, але е, коли це вночі, то по-прежнему страшно. Очень страшно. Тільки е, виходжу, е, виходжу з квартири до, до тамбура і сижу там. Якщо е, чутно вибухи.
Звичайно, завжди реагуємо.
А як саме?
Спускаємося в приміщення, в банк.
Я реагувала і до цього на повітряні тривоги.
А як саме?
Саме це спускатися в паркінг. Якщо балістика дві хвилини, то просто ми в коридор, де дві стіни. А так в паркінг з третього поверху можна швидко спуститися.
М, Ну, наверное, нет, я даже не знаю. А что? Что может измениться?
Ну,
А что, а что мы можем сделать? Ну, я никак. Я не знаю, как другие.
Чесно кажучи, ні. Е, ну, як ми переживали, так і зараз переживаємо ці тривоги, ходимо в укриття. Е, вночі, ну, по можливості. <laughs> Якщо бачимо шахед, то й не йдемо. Якщо щось критичніше, то йдемо, звісно.